Так, всім доброго дня. Ми сьогодні вирушаємо в велику подорож. Давно нічого не знімав, тому що нічого цікавого не було, чисто таке робота. Може, і було цікаво, просто не хотів. Розлінився знімати відоси, але от сьогодні буде вам трошки контенту. Ми вирушаємо в Колорадо. І так сталося, що ми троє їдемо в цій машині, ще четверо людей з нами там мають бути. Троє летять літаком, а один їде на траці. І там з грузом їде, десь там запаркується до нас, під'їде. І в нас вже нема місця в салоні, тому що я на свою голову сказав всім, хто летить літаком, що можете давати свої речі мені, я відвезу, а їх стільки. А їх... Вау! Такі от американці тут веселі. А я не очікував, що буде стільки речей, і ми перше взагалі не знали, що робити от з цими, блін, баулами здоровими. І прийняли рішення купити страпи в Home Depot. І, значить, отак от зробити. Прив'язати їх просто. Я сподіваюся, воно не злетить, а саме головне не злетить і не відлетить нікому в лобовуху. Все буде добре, так? Да? А ну, що, тримається міцно? Як вкопане, ні?
На трасі, бля.
На трасі подивимося, так? Да?
Да. Ну що зробимо?
Воно буде отак. Чувак, то це жесть воно, блін. Коротше, жорстко, звісно. Жорстко. Ще би якось перев'язати, але не знаю як.
А, як то?
Може, до тої штуки?
Хіба що? Чекай. Разом з боксом оставив, зад. Припідняти якраз разом до бокса.
Можемо до бокса отако кинути одну страпу.
Давай ще одну став. Задню якраз, то, щоб вона припідняла його.
Так. Коротше, зараз перев'язуємо, все робимо і буде наступне включення вже зсередини машини.
Давай ще одну. Ще є? Ще одну треба.
Так, у нас тут зараз така атмосфера. Ми всі розляглись. Коля крути баранку. І ми собі тут хаваємо виноград. Я трохи працюю за ноутом. Їхати нам десь скільки, 17 годин. Десь так, да?
Easy peasy. Любі друзі, шановні співвітчизники, дорога родина, це ми знаходимося на самому-самому більшому truck stop і в цілій Америці. Тут є понад, якщо не помиляюсь, Коля, скільки? 1000 паркомісць для траків.
1000 паркомісць для траків. Oh my God, Jesus Christ. О, бенза по 2,79, нормально.
<laughs> Нормально.
Таке мені нравиться. От the largest truck stop. Ну, заходимо. На truck stop і, звісно, що ще можна робити, як не купляти одяг собі? <laughs> Всякі футболки десь, напевно, по таких цінах, що капець. Да, це все truck stop. Тут навіть є окремі на фудкортах є Taco Bell, Wendy's, Pizza Hut і різні інші брендові ці фастфуди. Ще продовження цього магазину. Погляньте, вони загнали truck всередину. І зараз покажемо, що тут взагалі продають. Шуби. Сутенерські шуби. Коротше, що, тут куча всякого товару для тракістів, для траку. А, тут truck стоїть і він крутиться. О, круто.
Посидіти. Запашок тут, звісно, якийсь такий. Добре, що ми взяли з собою Женю, він нам приготував їду в дорогу. Ми тільки що на truck stop і собі розігріли її. На мікрохвильовці тут на truck stop і розігріли. І все, зараз похаваємо, ще й салатик приготував з Costco, так?
Так.
Ну, файно. А це що? Це що, супи зараз будемо хавати, що?
Ні, ми потім візьмемо з собою це з собою заберемо, у нас є суп, але великі дуже банці, типу, я потім кидам його цей.
Ага.
Чуть пізніше.
Типу, щоб мати в чому розігріти, знаєш?
Ну, да. Наша ідея закріпити багаж на кришу спрацювала. Все тримається нормально, вроді би ніде страпи не з'їхали, отак, так як воно і було. Це так і було. Тут просто шолом і не виходить так, щоб воно трималось добре. Воно завжди би з'їжджало. Тримається дуже міцно, дуже. Ще. Ми тут стали на заправці десь в Айові, я не знаю де, десь далеко вже. Наша конструкція тримається купи, все добре. Виглядає суперово. Це от за те, що я переживав, що воно не злетіло. Дивіться, туго так тримається, взагалі навіть не рухається. Стрепи мають натяжку. Коротше, холодина капець. Мінус 17 показує по Цельсію, а відчувається як мінус 25. Так, знаєте, написано в айфонівській погоді. Я тільки що зробив такий вдох і відчув, що в мене соплі аж замерзли в цьому. Чуєш, тільки що зробив такий вдох, в мене аж соплі замерзли в носі.
О, блін.
Холодно, капець. А тут у нас, до речі, всередині такий двіж прикольний. Я зараз їхав за кермом, а пацани собі тут спали. Отак у нас тут все відбувається. Все, зараз заправляємося, йдемо в туалет і далі в путь. Так, продовжується наша поїздка. Ми зупинились заправитися. Хочу вам просто показати, що тут мінус 26 градусів морозу. А ще я не знаю, яким чином. Я заїхав на заправку, десь тут, це, я не знаю, це, походу, штат Айова, і тут якогось фіга 3,60 коштує галон бензину. Я не розумію, що так дорого. Але це, напевно, я не розумію, коротше, що так дорого, але, напевно, як вже люди так само, як і я, такі вже, та ладно, вже стали заправляти, значить вже заправляємося. Я думаю, якщо тут переїхати дорогу, то дешевше буде. Але це таке вже там за 5 доларів не будемо переїжджати в інше місце. Так, все, заправилися. Їдемо далі. До речі, розхід дуже сильно виріс. Напевно, що або через ці такі люті морози, або через те, що немає аеродинаміки, через оце. О, до речі, тут стрепа так трошки. А, ні, тут нормально. Нормально, нормально. Все, міцно тримається. Супер. Все, зараз заходимо на truck stop. В мікрохвильовці розігріємо собі їду, поїмо і їдемо далі. На годиннику 11 вечора, їхати нам до ранку.
Так, друзі, всім добрий ранок. Ми приїхали коли десь в третій ночі і полягали спати. Отак от ми спали тут в машині. Спочатку Коля був за кермом, там спав, потім, коротше, ми мінялися. Я весь час тут спав. І проснулися ми, дивіться, от з таким видом. На гори.
Потім ставиш.
Женя каже, що в нього почалася гірська хвороба. <laughs> Він себе задихається.
Ні, там не почало. Просто я встав, я чую, що мені важко дихати, я не міг поняти, що таке. Встав на вулиці нормально, в салоні мені важко було дихати. А потім дивлюся, у мене висоті 2800. Тобто вище
Да, ми зараз на висоті 2800 просто на якійсь, блін, на якійсь парковці просто.
парковці. Таке, що потім відео ставиш.
Але там теж люди сплять, чи що? В тій машині.
Так.
Дивіться, то всюди люди сплять в машинах.
Так. Блядь, оцим саме
Капець. Люди в машинах сплять просто. Офігеть.
оцим нормально, що ладно, а ті. Та, там спальня.
Ну давай. А ну зараз з дрона вам покажемо ці кадри. Блін, ми на висоті 2800 метрів прямо зараз. Женя казав, що йому трошки було зле від цієї висоти.
Да.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Так, всім добрий ранок. Ми заселилися, обжилися. Вчора були в термальних водах, термальних джерелах, там найбільший басейн в світі з термальними джерелами. Тут знаходиться в цьому місці, де ми є. Ми там вчора відкисали, нічого не знімав, бо, коротше, там що там знімати, там все. Такого нічого не видно, як парує. Так, і наші друзі, які теж з нами до нас під'їхали, вони ще там сплять. Вчора гуділи до самого ранку, а ми ні, ми чемні, ми <clears throat> лягли спати, щоб сьогодні зранку зараз, тобто, вирушити вже кататися. Так, Женя нам приготував такий ось сніданок файний. Салат, хліб, все є, що треба.
Салат перемішав.
Щось яйця зранку побагато.
Яйця по-багатому. Зараз в Америці яйця дуже сильний дефіцит. Тільки самі багачі можуть собі дозволити яйця.
Hush.
Тільки що Женя <clears throat> відчув дуже сильну біль. Біль полягає в тому, що він заплатив тільки що за один день ski pass.
Я ще не заплатив.
За день ski pass скільки? 319 американських доларів. 319 американських. І Коля теж 319.
Він ще не заплатив.
А я заплатив 180 за 2 дня, бо купляв літом. Як то кажуть, готуй сані
Але зато ми
В нього боль буде завтра.
влітку. Завтра ж.
Завтра буде списання за дві картки.
<laughs> Так. Ми запаркувалися, купили ski pass і все, йдемо на витяги. Дивимося карту, вирішуємо, куди нам треба їхати.
Нам, коротше, все направо. Ой. Так, правіше.
Мої лижі.
Коротше, звідси лісом. І на
Що, друзі, давайте вам розповім, як у нас ця вся поїздка відбувалася. Значить, один мій друг Богдан, то він ще літом мені сказав, що можемо зимою поїхати на лижі сюди, в Колорадо, в VAIL. VAIL, до речі, це один з найдорожчих, найбільших, найкращих курортів в світі. Там топ-5, я там не знаю, другий в Америці по величині, по висоті гір, по протяжності трас. Такий дуже серйозний курорт VAIL. Його там заснували ще в 1960-х роках. І найвища точка <clears throat> це 3500 метрів. Сама вища точка. Ми ще поки що не були там, але сьогодні туди доберемося. Так от, ми купили скіпаси ще літом. Я заплатив за скіпаси, якщо я не помиляюся, $185 за 2 дні. А хлопці, от Женя і Коля, вони зараз ці скіпаси купили $319 за один день. Якщо брати тут на касі. Якщо заздалегідь, так як я взяв, то це, звичайно, вийшло дешевше. І це, звісно, так вдарило трохи по бюджету немало. Вирішили ми їхати на машині. Чому? Я зразу знав, що я поїду на машині, тому що я думав, що багато речей можна взяти, незалежно від білетів до літака, тобто коли захочеш, тоді собі і поїхав, тоді собі і вернувся. Тобто ні від кого не залежний собі. Поїхав на машині і плюс взяв стільки речей, скільки тобі треба. Так от ми вирішили їхати машиною, ні від кого не залежати. Так і зробили. Я купив такий спеціальний багажник на кришу, в який помістилися і борт, і лижі. І ми взяли також речі тих наших друзів, які летіли літаком. В цілому поїздка мені обійдеться десь, напевно, давайте порахуємо, я навіть не знаю. Ski pass, грубо кажучи, 200, прокат 200, за 400, на бензин десь 100, 500.
Продукти купляли Женя і Коля, бо вони пізніше сказали, вони спочатку не мали з нами їхати. Там один наш, який мав їхати, відмовився, мій друг, і ми просто домовилися, що вони не платять за хату, але платять за продукти, за їду, там, за то все. В принципі, по великому рахунку так все. Вчора в бар сходили, потратили там, я там скільки $50 потратив. Сходили в термальні води теплі. Дуже прикольно було, там $34 білет, сьогодні, напевно, знову підемо. Тобто це ще там хай буде, грубо кажучи, заокруглюємо ще плюс 100 баксів, це вже 600 баксів. Я думаю, не більше $1000 мені вийде ця поїздка, це точно. Не більше. Так що, так, чисто вам розказав картину, скільки може обійтися відпочинок в такому курорті, як Vail. Якщо у вас велика компанія, якщо ви разом всі їдете, скидаєтеся, то воно виходить дешевше. Коротше, з'їхали тільки що по такій трасі, що тут навіть, походу, ратрак не їздив сьогодні. Каже Коля, що його ноги вже не слухаються, дуже важко. Такі всякі, бачите.
Дуже багато перекладок треба робити.
Багато перекладин, перекладок треба робити. Пухляк, не пухляк, якийсь лід. Коротше, таке собі не дуже. Ми прийняли рішення, зараз з'їжджаємо вниз
Я в Пухлякові забився, бля.
і п'ємо глінтвейн, та?
То я шуткую, бо <laughs> хто останній, той платить.
Що ти кажеш, що? Все, добазарились. Хто останній, той платить. Ми їдемо в ресторан.
Шолдером буде не будь, розумієш?
У нас ще одна втрата відбулася. Ще один наш <laughs> компаньон десь загубився. Коротше, нас.
Так, але ми знайшли двох.
Да, ми знайшли двох, коротше. Нас тепер двоє і їх двоє.
Глуши, блядь, і цей, зразу глуши і дивись рівень масла, блядь.
Богдана там бізнеса, всі діла, не може, в наушник говорить.
Дивись під капот, що за хуйня? Може, ти вже без масла їдеш, може, десь, блядь, витекло.
Коротше, ми піднімаємося на такій штуці. Тут, до речі, підігрів іде.
Може, зараз десь, блядь, може, десь зачепив, хуй його знає.
Підігрів сідушок.
Може, якась хуйня залетіла, камінь, железяка на дорозі, піддонки, та й вже масла нема.
Вітер нічого не дує. А можна вікно відкрити. Можна собі дзигар закурити тут. Взагалі легко. Не? Так, зайшли похавати. Такий ресторанчик. Зараз по цінах зорієнтую. Коля, скільки ти дав за ту сосиску? 17? 17?
Що пробуй їсть, хуй знає.
17, ця десь бургер цей з картоплі десь 20. І це, здається, 14 суп цей. Коротше, в цілому нормальні ціни. На $30 можна похавати так, типа, добротно, ні? Ну і пивко ще взяли. Фу, що, поїли, посиділи в ресторані, дуже сильно змучені. Хлопці ще хочуть щось кататися, але видно, що вони змучені. Але їм, походу, жаба давить, що віддали за абонемент по $320. Хочуть відкатати вже наповну, ну я їх розумію, в принципі. От я, напевно, я зараз ще тако скатуюсь, піднімаюсь і знову вже скатуюсь до машини і вже буду їх чекати в машині. Женя, до речі, початківець, він взагалі майже, ну, він ніколи не катався, це в Америці перший раз почав. Пару разів там їздив і все. От уже які в нього успіхи. Непогано, я вважаю, так?
А ну чекай. Сюди наліво.
Наліво. О, Женя злапав корч.
А що таке що?
Я думаю, що це інваліди.
Що робити? Де болить, покажи.
По боках тут і тут. Тако не болить.
Звісно, так га.
Ні, тако зараз не болить. Коли ногу випрямляєш рівно.
І там такий, коротше, і ніби впав, і такий, коротше, і такий не впав, знаєш.
Я знаю, я красавчик.
І такий, коротше, вирулився собі.
Бля, а що переписна пов'язано?
Ну да.
Ні, але прикольно.
Прикольно. Я тільки що казав, що я вже не хочу кататися, але я щось прокатнувся, і в мене відкрилось друге дихання, я хочу ще кататися.
Головне
Воно камери.
А цей витяг уже все, закритий. І, походу, вони вже всі закриваються.
Коротше, куди ми з'їдаємо?
О, диви, хлопи на роверах.
Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities.
Все, ми накатались, змучені. І, коротше, що ми в шоці? Дивіться, в чому ми в шоці? Від чого ми в шоці? То, що тут всі витяги працюють до 3:30 дня. З 8:30 до 3:30. Блін, в Буковелі до 9 вечора нічне катання, вечірнє катання, нічне катання, ранкове катання, яке хоче.
До 12 ночі.
До 12 ночі. Ні, до 12.
Ні, нічне прям до...
В Буковелі?
Та, воно з 6 чи з 9 до 10 чи 11 ночі.
Але не до 12, та ні, до 10, думаю, максимум. Коротше, це дуже неприкольно, то що тут такі, типа, немає вечірнього катання. Його реально немає, тому що ми не бачили там жодного прожектора, який би освітлював траси вечором. Їх немає. Просто поки світло, доти працює, все. Капець. Завтра поїдемо, напевно, на інший курорт, тому що їх тут багато різних є. Тому що оцей, де ми були, VAIL, нам не сподобався через те, що там не ратраки не проїжджають, вони не розрівнюють трасу. Ну, блін, взагалі майже ніде не було. Я ніде не бачив оцього свіжого, типу, що ратрак проїхався, взагалі. Таке відчуття, ніби вони це роблять раз в тиждень чи що, якось взагалі не прикольно. Так що будемо, зараз подивимося по відгукам якийсь інший курорт, поїдемо на інший.
Грошей нема.
Зупинились ми тільки що на хайвеї, не втрималися, дуже гарні види. Хочемо вийти, хоча то не можна, але ми вирішили, що ми хочемо вийти і запустити дрон. Тут, дивіться, яка краса тут взагалі, капець.
The other days, sometimes I can't tell if My body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Ми зупинилися на рестерії по дорозі додому з лиж, тому що Колю дуже сильно припекло в туалет. Треба погляньте, <clears throat> погляньте, яка гарна рестерія. Тут її зробили, я думаю, спеціально, щоб були такі види, щоб люди могли зупинитися, якісь фотографії поробити. Дивіться, тут навіть є вихід до води. Так от можна вийти до води, напевно, може, коли літо, коли жара, навіть купатись можна. От є якісь сліди, блін, та ладно, зайду, повитираю потім капці. Круто. Хотів зайти на цей міст, але він закритий.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud, it's music till the wick burns out. Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies, got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket.
Все, цього разу ми приїхали в Аспен. Це вже другий день, що ми катаємося на лижах. Поки що все виглядає набагато приємніше, ніж в Вейлі. І якщо би хтось мене спитав, куди варто їхати, в Аспен чи в Вейл, однозначно Аспен. Видно зразу, що траси розкатані ратраком. І якось тут воно все ширше, більше, нема такої накопиченості людей на квадратний метр. Приємніше виглядає. До нас приєднався ще один боєць, Віталік. Де він є? А. Де він? Віталік, то ти?
Я.
Ну все, поїхали.
Йо.
Ти трохи вмієш чи взагалі ні?
Я три рази катався, і мені дуже подобається.
Раз катався, да?
Три.
А, ну давай.
Що, їдемо?
Да.
Погнали?
All right, yeah. So we'll meet you at the rent place.
Да, поїхали.
Are you filled out?
На ще один підйомник.
А, на ще один підйом?
Так, друзі, ми піднялися. Куди ми піднялися? На висоту 3452 метри. Це не сама вища точка цього курорта, але тим не менше тут також дуже гарно. Коротше, треба було зразу їхати в Аспен, набагато прикольніше тут. Гарніше все виглядає, чистіше і менше людей. Йо! Реально, це таке не буває. Просто Женя загубив телефон десь в снігу, коли впав. Ми позвонили.
Thanks, sir.
You're welcome. If you could just unlock it for me.
Yeah, look. One second. One.
Beautiful.
Thank you.
Appreciate you guys. You guys have a good rest of your day.
We can't believe it happened. Thank you.
Коротше, я так поняв, це коли тут впав, напевно.
<laughs> Ти тут впав і хтось віддав. Коротше, Женя загубив телефон, і тільки що їхав, такий каже, все, капець, загубив телефон. Я кажу, зараз не...
Thanks, sir, again, thanks.
Anytime, brother.
Where this one, where?
Huh?
Where you get it?
From the run.
Oh, okay, gosh.
Off the run, it must have fallen off your pocket.
Thanks.
What up, YouTube, YouTube?
Thank you.
Я не вірю в таку хуйню. Коля, я завтра телеграм.
Коротше, це просто щось неможливе, ні?
Чітко, чітко спрацювали, бля.
А, ти прикинь, а я ж такий кажу, зараз позвоню, хтось візьме трубку.
Чітко спрацювали. Каже, я телефон провтикав, не треба не шукати нічого, просто принесли.
Та хто я не снігу? Я дзвоню, він каже, я посередині, і ми вже все під'їжджаємо просто 30 секунд.
Це такий фарт, просто дикий.
Я подзвонив і через 30 секунд, все, з тебе 100 баксів. Для мене.
Я там гриш, блядь, але в Чикаго, блядь.
Так. Але це капець вообще, це тупо щось неймовірне, отвечаю.
Це просто.
Нереально, блін, вообще. Як це так вообще?
Женька, вихватив
Ти йому дав
По
дважди?
20 баксів? А взяв бабки?
дорозі, блядь.
Та.
Ні, але по дорозі, блядь, типа.
Взяв, ну.
Вихватив дважди?
Ні, то за таке, знаєш, можна і дати там більше, блядь, бабок.
Бля, давай, можна все вип'ю нахуй.
Та пий, нахуй.
Бо мене так щось так всередині так.
Ой, лише чуть. На, слушай.
Та, і мені чуть. Та вже
Я тебе
Та теж пей, пей, пей.
пий, пий, пий. Давай, я з тобою поділюся ще.
лише. А.
В мене по пів глотка буде.
Пей. Нема там тебе вже білка.
Бля,
Та так, по
Вже
це пізда.
капельку десь, блядь.
Так, а ну чекай, стоп. One.
Ну це, звісно, щось
А цих кабінок в Буковелі нема, ні?
неймовірно. Буковелі нема, ні?
Привезли.
Все, витяги вже закриті, ми встигли на останній піднятися на самий верх. І зараз нам вже нема куди спішити, ми собі просто отак от насолоджуємося цими видами на гори. Фоткаємося, сніжки кидаємо. Це щось нереальне. Нікого нема. У! Нікого нема. Траси позакривали, ми постояли наверху, почекали і спускаємося тупо одні. Немає там ні тих охоронців, ні тих служб безпеки, ті, що на лижах їздять, слідкують за порядком. Тупо нікого немає. Якщо б я зараз десь тут тако би впав, мене б ніхто би так і не знайшов до завтрашнього дня. Прикольно. І тишина. Оцей витяг, що працює, все. Ці всі вже не працюють. Хоча я не знаю, він, напевно, в холосту просто їдуть. А от пацани наші.
Хай. Нам на цей, нам сюди треба.
Що? Нам сюди, да?
Я не.
Сюди, походу, да? Все, ми вже спустилися, оділися. А Віталік опинився десь взагалі не там, де він мав бути.
Якимось готелем.
Ну. Десь взагалі не там. Загубився чоловік. Ну нічого, буває. А де цей? Ключі? Чекай.
То ви швидко відлітаєте, типа.
Ну, то десь загубили. Та ми тебе загубили і цього Вову теж загубили.
Я за вами не встигав летіти.
Ну нічого. А ти можеш не цей, не.
Що?
Воно і так, якщо в цьому.
А це, вперти в машину?
Ні-ні.
Ні. Ну, впав три рази, типу, розганявся пару раз, але тяжко, типу, знаєте, ви з досвідом, а мені тяжко, типу.
Ну да. Ну да, само собою.
Хто з досвідом? Та я без досвіду.
Я зупиняюсь, типу, відпочиваю, типу. Я думаю, ви так часто не зупинялись відпочивати, як я.
Та зупинялись, зупинялись теж.
А ми наверху взагалі відсиділи.
Ми висиділи наверху, там капець. Завтра знову їдемо сюди.
А їсти?
Дійдемо сьогодні термальні води знову?
Їсти? Може зайдемо по супу захаваємо, ні?
Ти хочеш йти зараз знову туди?
Ну, а чого ні?
Я третій день підряд?
А що? Та там такий кайф, капець, ти що?
Жирно. Жирно, звісно.
Ну.
Але зараз стаємо по-любому на цьому, на тій скалі, може.
На якій скалі?
На дроні політаємо.
А, на дроні? Ну, то можемо стати, ну.
Ну туди. Там, де.
Але в термальні води по-любому треба піти, ти що?
Ну хіба зразу.
Вообще.
Ну поїсти зразу.
Я за.
Ну, поїмо.
Бо то на 2 години так ми вчора заплатили.
Я би капець хотів.
Ні, чесно, я би ще б трошки покатав.
Я би ще трохи покатався, да, але типа.
Трохи так не.
Але то і так достатньо, слухай.
Але мені здається, якщо ми б прийшли б на дев'яту,
Нормально.
А що, завтра беремо м'ясо в гори?
Берем.
до речі, там є picnic area.
Зараз розберемося з цим, да. Зараз їдемо по цьому Аспену. Тут такі будиночки проїжджаємо. Ну такі, знаєте, типу, звичайні будиночки, які є. Да, от, наприклад. От, наприклад, такий будиночок. Да, от такий от будиночок. Давай, їдь, їдь. Отакий будиночок. І вони всі від 3 мільйонів. От я тільки що дивився на Zillow, у мене інтернет погано прогружає. Але отакі домики від 3 лямів тут коштують.
Жиробасики.
Оце, ну це, я думаю, взагалі десь, напевно, 7 лямів.
Це жирно. Ось гаражик я.
Дуже гарні дома, ну, взагалі. Отак люди живуть, да? Я думаю, тут ніхто не живе 100% з власників, тут взагалі ніхто не живе. Тут все здається в оренду. Вони, може, там приїжджають собі десь там раз на рік відпочити, але це все investment. Капець, ну, красота.
Блін, гарно. Десь на асфальт ніби.
Ну, звісно, жити з таким видом, не дивно, що тут ціни від 3 мільйонів.